Сьогодні знову в котрий раз ми згадуємо ті хвилини, коли в офіру батьківщини себе принесли кращі з нас. Саме так любив свою Україну Білик Ігор Вікторович, боєць 90-го окремого аеромобільного батальйону, загинув під час оборони Донецького аеропорту. Він боровся за Україну. Він стояв на сторожі волі та незалежності заради нас, нашого життя і нашої свободи. Виконати почесну місію, відкрити меморіальну дошку надається раднику міського голови Мудрику Юрію Володимировичу, голові громадської організації «Учасники АТО міста Старокостянтинова» Жмурко Сергію Петровичу, директору комунального підприємства «Тепловик» Савчуку Михайлу Миколайовичу.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь. Господи, помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою положить за братів своїх. І сам Ти дав приклад тієї всежертовної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих, пам'ятних і забутних могилах спочивають, Батьків, братів і синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні. Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб цю їх жертву не було даремно, щоб в землі багато разово вбагрені кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові, зійшли сонце волі, долі народу нашому. Господи, а їх прийми в числі вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли терновий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найвищої єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а й прийми їх прийняти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства, прости їм усі гріхи їхні, вільні й невільні, упокой душі їх в мирі та посели в місті Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великою рівноапостольною княгинею Ольгою і великим Володимиром, сповідниками і борцями Христової віри та святого православ'я і всіх святих Твоїх, що вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, прославляли Тебе на віки віків. Амінь.
Господу помолимся, Господи помилуй. Господи всемогутний Боже, освящаю цю пам'ятну дошку на честь и пам'ять воїна Ігоря, отдавшего жизнь свою за Отечество наше. Хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги наших померлих. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки пред Богом, Церковью і Вітчизною нашою, через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь. Благословляется и освящается памятная доска в честь и память воина Игоря, погибшего за веру и честь Отечества, во имя Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Освячується пам'ятний знак Герою України Ігорю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Аминь.
Амінь.
Вічна йому пам'ять.
Я хочу обратиться ко всем здесь, с вашего дозволу. Надо делать так все нам в нашей стране, чтобы этих досок можно было как меньше, а лучше, чтобы их вообще не было. Что нужно делать? Нужно просто любить свою Киевскую Русь. Не русский мир цивилизованный, который захват цивилизации пропагандирует, а именно свою родину. Если мы будем любить свою родину не на словах, не на бумажке написанной, а на делах, тогда этих досок никогда не будет. Храни вас всех Господь. Простите.
Шановні присутні, дозвольте мені від лиця трудового колективу комунального підприємства «Тепловик» виразити вдячність, то, що ви прийшли в честь пам'яті нашого співробітника, працівника, який з 2000 року працював на нашому підприємстві і виконував свою роботу добросовісно, чесно, правдиво, з сумлінням. Він був людиною щирою, відвертою. Він не боявся трудностей в роботі. Він виконував всю роботу, яку йому доручали, швидко, якісно і наполегливо. Також весь наш трудовий колектив пам'ятає його, і хотілося б, щоб пам'ять про нього оставалася світлою, доброю, тихою і на довгі роки. Слава героям!
Я дякую всім, хто сьогодні прийшов вшанувати пам'ять Ігоря. Дякую і керівництву, і колективу комунального підприємства «Тепловик» за цю пам'ятну табличку. Ігор, ми мало були знайомі, але він дійсно був дуже хорошою людиною, дуже доброю людиною. Один з тих, хто, отримавши наказ піти на вірну смерть, бо інакше це не назвеш, не побоявся, не відступив, він поїхав. Якраз він поїхав на МТЛБ, ті дві МТЛБ, одна з яких забрала мене звідти з того аеропорту. Ігорю тоді не пощастило, на жаль. Слава Україні! Герої не вмирають.
Я думаю, що сьогодні трудового колективу, всіх присутніх, хто зібрався на відкриття цієї меморіальної таблиці, та взагалі нашої громади, дійсно така трагічний захід. Ми ж вшановуємо пам'ять того бійця, якого з нами нема, який пішов, український кіборг.
який проявив величезну мужність. У нас дійсно багато таких людей, які пішли захищати територіальну цілісність України, дуже багато, які пішли служити і, може, віддали своє життя не по призову, а за велінням свого серця. Задумується, от відкриваємо меморіальну дошку чи таблицю, як кажуть, що вона дає, що вона несе в собі. Ця меморіальна таблиця, вона несе пам'ять, пам'ять про людину. Бо в народі кажуть, що герої не вмирають до тих пір, поки в народі живе пам'ять про нього. Я думаю, що пам'ять про славного сина України, про нашого земляка, про нашого жителя, про нашого трударя, який працював, про нашого кіборга буде вічно жити в наших серцях. Слава Україні!
Шануємо пам'ять загиблого воїна АТО Білика Ігоря Вікторовича та усіх, хто загинув в боротьбі за незалежність та свободу України хвилиною мовчання.
Золоті луги ведуть у небо край, сумно навкруги, тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їй сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо навкруги, і тільки чути я матері слова. Летіли, Летіли вдаль до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
В наших спогадах він залишиться патріотом своєї батьківщини. І скільки б не минуло часу, ми будемо завжди його пам'ятати.